Вперед, кобзарю Байрактар, здолаймо орків правди словом, тримаймо стрій, міцніш удар, ми переможемо обов'язково.
Мій байрактаре, святе послання і на майбутнє мирне сподівання. Тож знайте всі, нема на світі України, немає другого Дніпра, тож вирішальна ця пора.
Мій байрактар – це вітер з гаєм, які тихенько розмовляють про те, як у окопах вояків зігріти. Вони ж країни вірні й гідні діти.
Я б'ю червоною калиною у лузі, щоб не було вибору Катюзі. За Харків, за Дніпро та за Азовсталь летить Тараса слово в синю даль.
Мій байрактар — садочок коло хати, чекає, де солдатів їхня рідна мати, де за столом збирається родина. Оце і є найкраща зброя України.
Знає кожен слово кобзареве, це наказ для мене і для тебе, і ми горді ним.
Мені на думку приходить заповіт, бо актуальний він уже дві сотні літ. Тож я кобзар священний розгорну, незлим я словом Тараса пом'яну.
І скільки б ще не минало років, ми не забудемо Шевченкових уроків.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, на чужині не ті люди, важко з ними жити, ні з ким буде поплакати і поговорити, скільки наших жінок з дітьми в Європі нині, мріють всі повернутися на свою Україну.
Буде тобі, враже, як Шевченко скаже, болить серце, як згадаєш, старих славних діти, впилися кров'ю, та ви ж загарбники, ніде правди діти, повертайтесь до родин, у свою країну, та не ведіть лад у руській руїні.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Там квіти мої, діти мої.